Мир Божий, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо, що Господь відкривав пророку Божому у свідченню для церкви. Святе Писання чітко визначають відносини між Богом і Христом, і так само зображують особистість та індивідуальність кожного з них. Бог, який багато разів і багаторазово говорив з давен-давен батьками у пророках, в останні дні ці говорив нам у Сині, якого поставив спадкоємцем всього, через якого і віки створив. Цей, будучи сяйвом слави і образом іпостасі Його, і тримаючи все словом сили своєї, зробивши собою очищення гріхів наших, осів праворуч престолу величі на висоті, будучи стільки вищим за ангелів, скільки славніше перед ним успадкував ім'я. Бо кому коли з ангелів сказав Бог: «Ти син мій, я нині народив тебе»? І ще: «Я буду йому отцем, і він буде мені син». Бог є Отцем Христа. Христос є Син Божий. Христос наділений високим становищем. Він був зрівняний з Батьком. Усі поради Божі відкриті для Його Сина. Ісус сказав юдеям: «Отець мій дотепер робить, і я роблю. Син нічого не може чинити сам від себе, якщо не побачить Отця, що творить. Бо що творить Він, то і Син чинить так само. Бо Отець любить Сина і показує йому все, що робить сам». Тут знову зображені особистості Отця і Сина, і показано єдність, що існує між ними. Ця єдність виражена також у 17 розділі Євангелія від Йоанна, в молитві Христа до Його учнів. «Не про них же тільки благаю, а й про віруючих у мене за їхнім словом. Нехай будуть всі одно, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, так і вони нехай будуть у нас одно. Нехай увірує світ, що Ти послав мене, і славу, яку Ти дав мені, я дам їм. Нехай будуть єдині, як ми єдині, я в них і Ти в мені. Нехай будуть здійснені воєдино, і нехай пізнає світ, що Ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене».
Які чудові слова! Єдність, що існує між Христом і Його учнями, не руйнує нічиєї індивідуальності. Вони суть одне в намірах, у думках, у характері, але не в особистості. Таким чином, Бог і Христос одне. Відношення між Отцем і Сином та особистості обох пояснюється також у наступному місці Писання. Так говорить Господь Саваот: ось чоловік, ім'я йому Галузь. Він виросте із свого кореня і створить храм Господній. Він прийме славу і сяде, і буде панувати на своїм престолі, буде і священником на своїм престолі, і порада миру буде між тим і іншим. Сьогодні апостол Павло нас застерігає: «Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться». Те, що ми сьогодні бачимо, що вчителі, які є служителі, проповідують не біблійне вчення триєдиного Бога, яке не відповідає Писанню. Багато бо є неслухняних марнословців, зводників, особливо ж з обрізаних. Їм треба уста затуляти, вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить, для зиску брудного. Апостол Павло говорить: один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. А Цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богові, єдиному означає, що Він є єдиний, і іншого Бога немає, крім Нього одного, честь і слава на вічні віки. Амінь.